Детокс не очищує організм. Ви також це чули. Зараз я розповім абсолютно все, що знаю за ці 5 років. Я сама також проходила детокси, і я зараз поясню, який детокс дійсно працює, а який детокс чисто маркетинг, і він не буде вам давати результату. Почнімо з того, що детокс – це програма по очищенню організму, тобто від шлаків, від токсинів. Це те, що потрапляє до нашого організму внаслідок екології, шкідливих звичок, поганої їжі, алкоголю. Наш організм, він не справляється. Відповідно, якщо він не справляється, погано працюють видільні органи, відповідно, це все переростає в втому, головний біль, з'являються різні висипання на шкірі, проблеми з травленням і багато всього іншого. Функцію детоксу, тобто функцію очищення, виконують наші видільні органи. Тобто печінка, нирки, кишечник – це все відповідає саме за очищення. І воно постійно працює. Так, не на всю потужність, тому що якби ми хворіємо, але це працює. І соками, голодовками, дієтами, смузі, ще там чимось, якимись чаями трав'яними. Ми це все не запустимо, тому що органи починають краще працювати, коли в організм потрапляють ферменти, антиоксиданти, фосфоліпіди, тобто ті добавки, які будуть краще допомагати працювати печінці, кишечнику і так далі, всім нашим органам. Тож детокс треба вибирати без соків, без смузі, а саме той, який на натуральній хорошій основі і який буде не змушувати вас там худнути або сидіти на унітазі, а який змусить ваші видільні органи в рази краще і якісніше виконувати свої функції детоксу. Якщо тобі потрібен такий справжній детокс, пиши мені в Телеграм або в Інстаграм, і ми разом підберемо щось під твої цілі і під твій бюджет.